Доброго дня всім, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого тільки найкращого. Я прийшла до монастиря ось. Бачите, Макарій Овруцький ось. Зараз підійду, помолюся. Дивіться, як красиво, дуже гарно. Я сьогодні не мала йти, тому що лікую ногу, але мені прийшлося. Прийшлося, бо у банк, у Райффайзенбанк. Трошки перенервничала. Куди далі стає хуже і хуже. А хуже тому, що, як кажуть, ми раби і люди всі мовчать. Рано мені родич, не буду казати там, чи хто, що, перечислив грошей трошки. І ви знаєте, на картоці я побачила, що гроші прийшли, і через 2 хвилини їх як повернення написано, прийшла смс, що їх повернули назад. Ну, я позвонила на гарячу лінію, мені пояснили, що не знають причини, чому так. І ті гроші знайти не можуть. Сказали, що там, де їх перекидали, нехай там розбираються. Ну, я позвонила до людини, людина та пішла, назад вернулася, тому що і квитанція, все. Ну, так виходить, що нібито я ще, може, це я обманюю, тому що ж квитанцію все дали, чек, все є. Ну, я скинула скріншот, все, і кажу, що кошти прийшли, зараховано, і через 2 хвилинки рівно їх повернулися вони десь, не знаю куди. Ну, людина та подивилася, бо ще не та людина, а другі скидали. Перезвонила тим людям, ті люди пішли назад, вернулися, де вони скидали, я не допитувалася. Я так зрозуміла, що може на пошті чи де, не знаю, що там за неуки сидять. Сказали, нема начальника, через час будемо все вияснювати, робити. Вже і 3 часа пройшло. Ну так, отак. Ну, у мене там було трошки грошей, мені шкода, щоб 1000. Зараз дуже страшно, щоб гроші були на карті. Я пришкандибала, прийшла, дуже неудобство. Ждала дуже довго, не тільки я, зібралось дуже багато людей.
Я взяла виписочку, да, мені працівниця надала таку розпечаточку, каже, що да, дійсно гроші поступили і їх як назад повернуло. Я її взяла, кажу, я хочу зняти. Ну, банкоматом підніматися мені тяжко, я до касі кажу, зніму гроші. Ну, обслуговування 40 хвилин. Людину одну, потім, ну таке. Хай би посадили хоч другу людину. Там же дві каси. Ну, що ж людей, люди спішать. Тоже молодий мужчина теж каже, на роботі, треба срочно. Одна тільки працює. Ну, це ще не страшно. Ну і сіла я, жду. Потім інкасатори приїхали, опять півчаса. Ну і прийшла вже моя нарешті черга. Я стала, кажу, я хочу зняти кошти. Дала картку, <laughs> і вона щось по їй робить, робить і нічого не може зробити. Каже, що термінал оцей не печатає даних, просто вилазить чистий. Я її питаю, а чому так? А вона каже, вам що, цікаво це знати? Мене це вбило. А вам що цікаво знати? А я кажу, а як же? Ми треба, щоб знали все. Раз я клієнт вашого банку, я повинна знати все. Ви мене запитали, сказали, чомусь немає. Біле ленту заправляє бумагу, і вона виходить біла, чомусь не печатає. Ну мені ж треба знати, що за причина. Може, це така причина і вийшла і там. Чому так робиться? Коротше, вона побачила, що кажу, так дуже негарно ви відповіли. Нічого, побажала просто мирного неба і здоров'я. Все-таки за другим разом вийшло. І я вже виходила, теж бачу, людина теж каже, а чого не можна, типа, старі там, що я не зрозуміла, чи долари, чи що там, щось, коротше, теж якісь суперечки. Я пішла. От вам і закони, от вам і людяність, от вам. І з кожним разом все хуже і хуже і хуже. А чому хуже? Тому що всі люди зараз мовчать, забилися по норах, по своїх куточках і чомусь бояться. Я не розумію, чого бояться. Цього ж боятись не можна. Так що Що, жарко там їм чи що наверху? Відкривали окна. А що стільки бездельників собралося да сидить зверху? Дуже багато. Мої дорогі, всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Я добираюся додому. Ходила подивитися на людей, чи нічого не помінялося. <laughs> Чи такий город дуже гарний, веселий, сонячний. Багато людей, багато машин їздить. І цікавий асортимент людей. Так, оператор, показуй вперед. Перевертайтеся і йдіть, показуйте красоту нашу. О, покажи, як машини їдуть. Ой, яка краса. Нарешті сьогодні купили творог. Дивіться, який він. Бачите? Дивіться, який. Я не знаю. Ну, настільки він жирнючий. Дуже жирний. Дуже. Я його трошки з'їла у день. Це вже вечір. Ну, його дуже було багато. Віталік їв, Ігор і я. І тут нібито кілограм був 120 гривень. Жіночка продає дуже добре. Оце <clears throat> йогурт теж. Ну, він не то, що там, що мені треба, я буду одна. І я буду одна їсти і пити. Ні. Купилося, ми їмо всі однаково. Тільки, може, я трошки менше, ніж хлопці. Це я насипала кунжут. Бачите, оце у мене ось такий йогурт дуже добрий. І я трошки добавлю творожку. Отак чомусь мені захотілося. А це ще я купила сьогодні, продавав мужчина сир плавлений. Він держить корови і продає такими круглими, цими великими. Забула, як називається.
Ось. І по 200 гривень він продає кілограм. Ну, каже, я вам продам за 180. Тоже дуже добре. Я постояла, кажу, не знаю. Вже купили такий творог. Ну, ладно. Я вам продам за 150. Бери тільки. Це теж їли. У день до чаю брали. І такий великий кусок. То що ми що їли його. Ну, 75 гривень він ще віддав за 70 його. Я не знаю, чи я буду ще купляти. Якщо так подумати, то нібито дорого. А якщо добре подумати правильно, то чому дорого? 120. Домашні, отакі одна. Дивіться, бачите, який там он творог, бачите? Яка там сметана? Ну, дуже жирний, добре. Він і не кислий, ну, підійшов. То я вам скажу, що якщо піти у магазин і купити типа сир твердий за 270, за 300 кілограм і на зубах хрипить, ну, то це лучше куплять. І так само творог, ніж палку ковбаси. Ну, ковбаса, понятно, що теж треба, але я вам скажу, що коли потрібно, то хоча б раз у тиждень я буду купляти. А що я їм? Гурки їм люблю. Ну, от гурків толку не буде зараз на ногу. Зварила рибний суп. Юшку рибну, без нічого, без крупи, трошечки картоплі. Бо думаю, якщо одну скумбрію зварить, то ну що ж там, яка, хлопцям треба, щоб вони наїлися. То я ще картоплі накидала. Віталік начистив, нарізав. Ну, я зварила рибний супчик. А риба скумбрія. То в мене була в морозилці. Дві рибинки. Такі великі чи малі. То я взяла, да, <clears throat> порізала.
Ой, почистила, помила, порізала і положила, ну, трошки менше, ну, більше взяла одну і ще взяла два кусочка з другої, а те положила у морозилку чистеньку в кульочку. І потім ще докуплю, потім ще одну, і знов так буде багато. Ну, ось так. Десь узялися мухи, мої дорогі, я не знаю, їх не було, мене ж усюди на вікнах, десь через двері, мабуть. Ігор бігає туди-сюди. Так, все. Трошки зняла, буду сідати. Ось так кунжут взяла. Абрикосів у нас немає, взагалі ніхто не продає, напевно, в цьому році їх немає, я не бачу. Так що, ось так то. Всім до побачення, до зустрічі, мої дорогі. Тримаймося. Всім тихого, мирного вечора. І на добраніч. Всього-всього самого найкращого. Обожнюю вас.